На Росії батьки платять гроші за викрадення власних дітей із негетеросексуальною орієнтацією, такий собі шаріат на мінімалках. Це соціальна помилка і дорога в нікуди. Тут виникає лише одне питання: кому вигідно – суспільству загалом чи конкретній партії? Привіт, мене звуть Тала Андрієва, і це гей-пропаганда, яку дивляться не лише представники ЛГБТ-спільноти, а й цілком гетеросексуальні люди. Адже наша мета не перетворити українців на геїв, а зробити їх відкритими і готовими приймати тих, хто відрізняється. І підмічу, цей проєкт створює цілком гетеросексуальна команда. Ну, майже. Пам'ятайте, будь-яка політична гомофобія – це на 99% популізм. ЛГБТ – тригерна тема, вона хвилює людей, тож будь-яка дискусія про ЛГБТ набирає коментарі, як позитивні, так і негативні, збирає лайки та дизлайки. І якщо цей процес монетизувати, він навіть може приносити гроші або політичні дивіденди. І тут виникає лише одне питання: кому вигідно – суспільству загалом чи конкретній партії? Повірте, популісти готові пожертвувати добробутом своїх виборців заради власних політичних амбіцій.
Ми проти цього публічно. І тільки буде перезавантаження влади, ми все це повідміняємо нафіг. Є тільки дві статі – чоловіча і жіноча, все інше треба забути.
І традиційні цінності.
І традиційні родинні цінності. Все, крапка. Тому я прошу вас розпочати в цьому напрямку окрему, стратегічну, глибоку роботу, яка буде складатися з трьох елементів. Перше – зустріч з духовенством кожної конфесії в області. Розповісти це, показати закони, донести цю історію. Друге – попросити в кожній конфесії, щоб був зроблений спецвипуск газети, яка буде роздана всім віруючим в вихідні дні, на молитвах, в церкві хай лежить, по цим лініям, як вони розповсюджують. І третє – це виступи наших депутатів. От служба прийшла, уже потім починаються розмови в кінці служби, щоб і батюшка, і хтось представник з нашої партії виступили і все це людям розказали і попросили до всіх донести. Для західних регіонів, дорогі друзі, це одна з ключових історій. Ну, не, якщо ви не донесете до людей, що ми саме так... Хорошо. Я просила би, щоб ми на цю тему приділили серйозну стратегічну роботу і увагу. Це мега важливо, мега важливо.
За кого я буду голосувати? Мабуть, ще не визначився.
А ось вам подаруночок від блоку Джулії Тимощонки.
Дякую. Ой, тільки я не бачу, що сказати. Ага, за Джулію Тимошенко, нашу королеву популізму. Ой, ну, тобто просто королеву. Вона ж в парламенті більше 20 років. Не виджу, а вижу. А нам такі люди потрібні і в політиці старожили, які вміють підлаштовуватися під будь-яку владу. Ну, молодець, ну молодець. А головне, послідовно виступає за традиційні українські цінності і за корупцію. Ой, проти корупції. Коротше, виріжете, да?
Помітьте, суспільства з розвиненою демократією і політикою, спрямованою на добробут нації, до ЛГБТ людей ставляться значно прихильніше, адже розуміють, що рівність прав усіх громадян і верховенство закону як такого – це запорука успіху держави. У країнах, які лише тільки прикриваються демократією і відстоюють так звані вигадані традиційні цінності, ненависть до ЛГБТ-спільноти навпаки допомагає політикам насаджувати тиранію у кризові моменти, прикриваючись гомофобією як фіговим листочком, створюючи образ ворога і просуваючи боротьбу з інакшими як національну ідею і основу своєї державності. Такий собі шаріат на мінімалках. При цьому використовують для просування своїх ідей і додаткових голосів на виборах не стільки самих представників ЛГБТ-спільноти, скільки тих, хто умовно пише гомофобні пости в соціальних мережах чи коментує їх, тобто усіх вас. Проблема в тому, що ненависть ніколи не тримається у заданих соціальних рамках. Історичний досвід свідчить, що спочатку ксенофобія формується до певної групи за окремими ознаками. Наприклад, такою категорією були євреї в нацистській Німеччині чи кримські татари в Совєтському Союзі. Але зрештою ненависть поширюється на всіх, хто проявляє будь-яке інакомислення або навіть нетиповий зовнішній вигляд. До речі, про зовнішність. Хіпі, рокери та хачики – це ті, від кого часто густо вернули носи не лише в Совєтському Союзі, а й в сучасній Росії, і подекуди навіть в Україні. Аби виправдати свою ненависть, потрібне більш-менш соціальне прийнятне пояснення. Саме так стрункі дівчата із червоною помадою на губах не лише для бабусь на лавочках під під'їздами перетворювалися на проституток. Довговолосі парубки, що слухають важку музику, автоматично ставали наркоманами, а геї – поширювачами ВІЛ-інфекції. Гомофоби обов'язково знайдуть когось з довгими патлами, недостатньо маскулінного, недостатньо гетеро, на їхню думку, чиясь сім'я буде неналежного рівня традиційності. Словом, ненависть множиться і розповзається, її не втримати в рамках.
І поки тривають священні війни проти ЛГБТ, голова католицької церкви благословив геїв та лесбійок. Папа Римський Франциск 14 січня вперше прокоментував декларацію Федуча Супліканс про благословення одностатевих пар. Понтифік захистив історичне рішення церкви, яке було ухвалене ще у грудні. Так, благословення не означає схвалення гомосексуальних стосунків і не повинно розглядатися як щось навіть віддалено еквівалентне таїнству шлюбу для гетеросексуальних пар. Але разом із тим воно значно знижує градус дискусії про церкву і геїв. У телевізійному інтерв'ю папа Франциск вперше прокоментував грудневу декларацію, що викликала широкі дебати в церкві, настільки скандальні, що єпископи в деяких країнах, зокрема в Африці, відмовляються дозволяти своїм священникам виконувати її. Більше того, кілька тижнів тому вони опублікували лист, в якому заявили, що груднева декларація викликала хвилювання в умах багатьох і не може бути застосована через культурний контекст континенту. Іноді рішення не сприймаються, але в більшості випадків, коли рішення не сприймаються, це відбувається тому, що їх не розуміють, сказав Франциск у відповідь на запитання про грудневу декларацію під час телемосту зі своєї резиденції у Ватикані з програмою «Che tempo che fa» на італійському 9 каналі. За його словами, небезпека полягає в тому, що якщо людині щось не подобається, вона опирається і робить жахливі висновки. Саме це сталося з останніми рішеннями про благословення для всіх, додав понтифік. Тож католицька церква наразі на етапі прийняття. Уже більшості зрозуміло, що переслідування ЛГБТ – це хибний шлях, це соціальна помилка і дорога в нікуди. У нерозвинутих країнах Африки, де закони по-середньовічному жорстокі, не можуть іти у ногу з прогресом. Поки що. І в цій аналогії мені так і хочеться запитати, а Україна, вона ближче до Африки чи до Європи? Продовжимо прямо зараз. Лише нагадаю, якщо вам подобається наш контент, обирайте вкладку «Спонсорство» на YouTube і підтримуйте нас усього за 35 гривень на місяць. І тоді гей-пропаганди стане більше. Ну а тепер повертаємось. У Португалії заборонили і криміналізували практики, спрямовані на примусову зміну сексуальної орієнтації чи гендерної ідентичності людини. Якщо спростити те, що сталося в Португалії, то це буде звучати так. Україні заборонили примусово лікувати від гомосексуальності. Так, президент Португалії Марсело Ребело де Суазо оприлюднив указ Асамблеї Республіки, який забороняє будь-які дії, спрямовані на примусову зміну сексуальної орієнтації, гендерної ідентичності або самовираження. Віднині за це передбачається відповідальність у вигляді штрафу або позбавлення волі на строк до 3 років. Якщо злочини спричиняють незворотні фізичні зміни, термін ув'язнення може становити до 5 років.
Покарання посилюється, якщо злочини вчиняють кілька осіб, а також якщо постраждала людина не досягла 14 або 16 років, чи є особливо вразливою особою. Репаративна або конверсійна терапія – це антинаукова методика, спрямована нібито на зміну сексуальної орієнтації чи гендерної ідентичності людини. Лікування можуть проводити, наприклад, електрошоком або показуючи гомосексуальним людям еротичні фільми з представниками їхньої статі, а одразу після цього викликати блювоту. Також відомі випадки, коли під такою терапією проводили зґвалтування жінок, викликаючи у них таким чином сексуальний потяг до чоловіків. Зрозуміло, що нічого, окрім психічних і психологічних травм, сексуальної дисфункції, суїцидальних думок та загального погіршення здоров'я це не давало. Натомість 1 липня минулого року на Росії в лікарнях та психоневрологічних диспансерах запрацювали сексологи, які мають право лікувати ЛГБТ-людей. Право катувати ЛГБТ-людей під виглядом лікування російські лікарі отримали завдяки наказу, що влада його видала ще наприкінці 2022 року. Згідно з ним, лікар-сексолог повинен надавати допомогу тим, хто хворіє на психічні розлади, пов'язані зі статевим розвитком та орієнтацією, розладом статевої ідентифікації та сексуальної переваги, а також пацієнтам із сімейно-сексуальними дисгармоніями і сексуальними дисфункціями. Опитані журналістами ЛГБТ-активісти кажуть, що саме запровадження посади фахівця-сексолога не означає початок конверсійної терапії для ЛГБТ-людей. Втім, на це вказує риторика, яку використовують посадовці. Так, у повідомленні офіційного публікатора документів йдеться про те, що сексолог має допомогти позбутися фригідності, імпотенції або таких порушень сексуальної поведінки, як мазохізм, фетишизм, садизм, ексгібіціонізм і навіть таких, м'яко кажучи, нестандартних переваг, як аутоеротизм та гомосексуалізм.
Шайгулин, Герасименко, где, сука, деньги?
Шойгуліне, Герасименко, де, слово нецензурної лексики, гроші?
Где бюджет мне брать на выполнение этого приказа?
Де бюджет мені брати на виконання цього наказу?
Вы же сюда прописали садизм, мазохизм, у нас миллионы таких.
Ви сюди прописали садизм, мазохізм. А цим у нас мільйони страждають, он всі СВОшники на передовій садисти таке творять.
У нас все СВОшники на передовой садисты такое творят.
За які гроші їх лікувати, а, Шойгуліне?
За какие деньги мне их лечить, а, Шайгулин?
На Росії батьки платять гроші за викрадення власних дітей із негетеросексуальною орієнтацією і утримування їх у закритих центрах для, так би мовити, лікування. Про це пише Вашингтон Пост. Видання поспілкувалося з 23-річною трансгендерною небінарною людиною, яка пройшла 9 місяців конверсійного лікування у так званому реабілітаційному центрі, що більше нагадує в'язницю в Алтайському краї Сибіру. До центру дівчину заманила її мати. Дівчина розповіла, що її били, кидали в річку задля покарання і змушували виконувати фізичні вправи. Їй давали нейролептичні препарати, призначені для людей, які страждають на психічні захворювання. Ті, хто проходив лікування, повинні були купатися в річці щодня перед ранковою молитвою.
Навіть взимку при мінусовій температурі. Їй давали чоловічу роботу, наприклад, рубати дрова, щоб допомогти собі стати чоловіком. Одного разу її змусили каструвати свиню. Їй вдалося втекти, але її спіймали і вибили кілька зубів. Вона намагалася втекти ще двічі, і її знову били. Лише після того, як дівчина змогла додзвонитися до поліції, її звільнили. У цьому випуску залишу відкритий фінал без висновків і моралізаторства, аби ви просто подумали, що відбувається в країні, котра не дотримується рівності прав людей. Зустрінемося за місяць. Пам'ятайте, що ваші лайки і коментарі для нас надзвичайно важливі.